Всім привіт! Я Катерина Супрун. Сьогодні двадцяте лютого і Militarnyi доповідає. Україна отримає від Швеції десять швидкісних десантних катерів Stridsbåt дев'яносто H та двадцять катерів Gruppbåt. Про це повідомив міністр оборони Швеції Пол Йонсон. Це не вся техніка, яку Швеція передасть Україні в рамках нового пакета допомоги, але сьогодні зупинимося саме на катерах. Stridsbåt дев'яносто H або Combat Boats дев'яносто H є на озброєнні Швеції, Норвегії, а також Малайзії, Греції, Мексики та Сполучених Штатів Америки. Розглядають придбання цих катерів Велика Британія та Німеччина. Найбільше їх саме у Швеції – сто сорок сім в експлуатації, ще вісімнадцять модернізовані або проходять модернізацію. H у назві катера означає половину, тобто він може перевозити вісімнадцять військових в повному спорядженні, це пів взводу. дев'яносто – це тисяча дев'ятсот дев'яностий рік, рік введення катерів в експлуатацію. Stridsbåt дев'яносто має стандартну водотонажність п'ятнадцять і три тонни, повну двадцять і три тонни. Довжина катера п'ятнадцять і дев'ять метрів, ширина три і вісім метра, осадка нуль вісім метрів. Максимальна швидкість ходу сорок вузлів, це сімдесят чотири кілометри на годину. Дальність ходу двісті сорок морських миль або чотириста сорок кілометрів при швидкості двадцять вузлів. Силова установка – два дизельних двигуна Сканія та два водомети Комва. Водомети можуть працювати навіть при неповному заповненні каналу водою, що дозволяє катеру виконувати складні маневри з великим креном. Екіпаж – це двоє осіб та інженер. Озброєння – три кулемети Браунінг М два H B, великокаліберний гранатомет М К дев'ятнадцять. Також з катера можна скидати чотири міни або шість глибинних бомб. Є модифікація Stridsbåt дев'яносто H S. Це катери для міжнародних місій, в них посилене бронювання, а також є кондиціонування та додаткові джерела живлення. Також є версія Stridsbåt L, це кораблі управління. В них вони оснащені додатковим комунікаційним обладнанням. Також є катери для поліцейських та пошуково-рятувальних місій. Норвезька версія Stridsbåt дев'яносто відрізняється від шведської. На катері встановлено два кулемети Browning М два, а також дистанційно керований модуль Sea Protector. Крім того, норвезькі катери мають складнішу систему навігації, оснащені додатковим генератором, мають моторизовану лебідку та якір на кормі. Також є конструктивні відмінності. Ті катери, які експлуатуються в С Ш А, мають додаткове озброєння. Тож загалом Stridsbåt дев'яносто може доопрацьовуватися відповідно до потреб замовника, оскільки спектр його застосування досить, досить широкий від е, пошуково-рятувальних місій до десантних. Також ці катери можна використовувати для збору розвідданих. Ну і куди ж без росіян? Свій патрульний катер проекту триста шістдесят Raptor вони, м'яко кажучи, скопіювали у шведів. За даними Military Balance, за дві тисячі двадцять другий рік росіяни мали сімнадцять таких катерів. У дві тисячі двадцять третьому році, за даними видання, росіяни експлуатують дванадцять плюс таких катерів. Різницю окупанти втратили в Україні знищеними та пошкодженими. Також у шведському пакеті допомоги двадцять катерів Gruppbåt або ж G-Boat. Їх використовують для транспортування та висадки десанту на сушу. Довжина катера вісім і один метра, ширина два і один метра, осадка сорок сантиметрів, швидкість п'ятдесят шість кілометрів на годину, екіпаж дві особи. Він може перевозити вісім військових. Загалом у Швеції таких катерів було виготовлено сто, ще двадцять три побудували для Фінляндії. G-Boat не має озброєння, також підкреслюють, що він не підходить для бою, оскільки під час руху в ньому треба триматися обома руками. Водночас катер маневрений та швидкий, тому підходить саме для перевезення обладнання та особового складу. Коли і в якій конфігурації українські військові отримують ці катери, наразі невідомо. Також невідомо, для яких місій їх будуть застосовувати. Зауважимо, що шведські катери брали участь у поліцейських та патрульних місіях, а от в умовах реального бою, коли працюють засоби ураження, ударні дрони та засоби подавлення зв'язку, поки що ні. Як тільки вони з'являться в українському полі бою, ви про це прочитаєте або побачите на Мілітарному. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки і побачимось в наступних відео.